День перший, зелень. Уставай.
Що це за місце?
Як тебе звати?
Я. Я нічого не пам'ятаю. Чого ми тут?
Хто зна.
Що назовні?
Лабіринт. Щоранку ці двері відчиняються, і бігуни шукають вихід. Ще ніхто не пережив ночі в лабіринті.
Що стало з ними? Нам тут не місце. Пора дізнатись, з чим ми зіткнулись насправді.
Це дівчина.
Томас!
Чому ми інші?
А якщо нас сюди послали навмисно?
Ви не такі, як усі, ви допитливі. Та якщо хочете тут лишитись, обіцяйте дотримуватись правил.